І всім привіт, з вами я. І ми починаємо. Четверту чи яку там частину, я вже так і не добре не пам'ятаю, доки, доки вас не було. Я йшов добувати в ад. Да, це починаємося в ад. Ми бачимо, що дуже нефайний спаун у нас був, але я ну що до крепості, зараз не буду показувати, де вона. І я добув ендер. Я багато чого. Я все добув. Вбити ендер дракона. Вбити ендер дракона. Блоками запасемось. Так. Так, я думаю, стільки хватить. І так, я вже запасив цим, і можна йти шукати ендер кріпость, як це називається. І так, я вже десь доплив. Показую, що ще прямо. Тут є аванпост. Багато розбійників. Зараз подивимося, що там є. Розумію, зараз розбійників нема. Ходимо собі спокійно. Так, ідемо подивимося, що тут є. Я так подумав, що краще місце вже не будувати, бо то займе дуже багато часу. Так, нам зараз треба <clears throat> йти. Да, прямо. Опа, село. Неочікувано, нічого собі. Ось ви можете локацію запам'ятати. Де це село? Так. Получається, прямо, прямо в селі. В селі, певно, буде в нас вже знайдено. Вже кріпость. Зараз це подивимося. Чи є кузня, а тут дуже багато. Ми бачимо, що всього є. Так, як ми бачимо, кузні нема.
Кидаємо так і є. Я як думав, що буде кріпость. Кріпость. Це я можу потонути, а в мене є підводник. Я так вибираємося і копаємося далі. Копаємося вниз. Так, ну що я це знайшов. Кстати, що зараз так дуже видно. Бо я дуже довго це що це шукав. Я що взяв? Бам. Що ви скажете зараз йти вбивати, це нічого не допоможе, бо він не гинеться. Буде по тих бачить. Їх треба знищити. Не можу ніяк попасти. Ні. Ладно, по кожній башні буде треба опиратися. Я думаю, тут башню на себе. Так, попало щось ще пару башню. Шукаємося вниз, я дуже тут я боюсь падати. Ну, з такою висоти можна. Ну, на. Я думаю, головне, що це піднятися на високу башню. Біжимо до тої башні і піднімаємося до гори. Фух, чуть не попав.
Тяжко попасти, треба піднестися до гори. Побудувати трошки до гори. То закон, що робиш? Раз є. Помахнувся. Ще раз. Буду ще піднятися до гори. Я ніяк не можу попасти по цій башні. Нарешті. Тепер по цій я не можу. Треба буде просто бо я не хочу спускатися. Та я можу просто таку взяти. Тепер, ну, це, але це буде просто небезпечно для мене. Я можу не попасти. Ой-ой-ой. Ух, я чуть не впав. Є, тепер можу спускатися донизу. Не чекати ендер дракошу. Як мені казали, дехто казав, що треба просто робити. Так, в мене ще зілля є, нема. А, то ще одна башня. Я не знав. Заповнив зараз кинути. Того є. Бачимо, як закидаю. Тепер треба акуратно присісти. А він приземляється, буде приземлятися і бам. Треба тут шию, треба шию. Я не можу його шию надибати. Це так тяжко. Тут нічого не видно. Я Ми майже зробили ендердракон. Треба тут зараз все посвітити, щоб було все видно. Ми його майже зробили. Ой-ой, як ми його всі зробили. Дуже ми його цікаво зробили. Він нас забагався. Він аж забагався. Аккуратно. Так, тепер треба знайти яйце де. Є наше яйце, можна вже спокійно вертатися додому, але я ще хочу піти в оцей край, знайти елітри або три ресурси. Тож, біжимо сюди. Зразу тут не буде як опитний Майнкрафт, то всі робити. Треба забратися. Ну, щоб я трохи... Ну, та я трохи перепутав, ну нічого. Зараз забудуємо. Перекидаємо. Ідея. Вже ім'я появилося тут. Значить, ми тут. Так. І йдемо шукати тепер. Просто ну, великий острів і нічого. Поки що нема. Я трохи потрачу своїх ендержемчиків, щоб швидше щось знайти. Трохи страшно кидати, але прийдеться. Уху. Весело як.
Не повезло. Не повезло нам. І, будь ласка, не. То так дерев'яшки не було, та то мені лишилось тільки шість, ще якось було треба вернутися. І це такий маленький острівок. Так, щось пішло не так. Фу, у мене збереження інвентарю і в мене всі ресурси не попали. Ми вбили ендер дракона. Нарешті ми пройшли Майнкрафт. Але знаєш, дещо не зроблю. Наше скривду. Хватить залишилось. Складемо просто це все, що нам лишено, лук, стріли. Бачу, як я повністю дуже довго шукав. Треба ще тільки шкло знайти. Або шкло. Де яєчко. І тепер йдемо до нашої головної кімнати. Я думаю, ось тут можна буде зробити. Таку таку невеличку. І сюди поставити. Ось так я на двору дивитися такий. Я що підправлю. Ось так можна буде. Ну і красота. Там трішки ми поставили. Ну все, я так думаю. Можна буде закінчувати на, на цьому серію. Ми походили Майнкрафт. Як ви захочете продовження, то давайте наберемо дуже багато переглядів, щоб я саме десь сорок чи п'ятдесят. Я туди випишу продовження. Я був на моєму каналі. Всім goodbye.